Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну, поки про міжнародну політику продовжимо. Дональд Трамп обговорив із Сі Цзіньпінем війну Росії проти України. Лідери США та Китаю зустрілися у Південній Кореї вперше за останні шість років. Серед головних тем переговорів – це торговельна війна та агресія Росії проти України. Розмова тривала трохи менше двох годин. Після них глава держави Глави держав пішли без заяв вже для преси, і у своєму літаку президент США повідомив журналістам подробиці. Сторони домовилися працювати разом, щоб знайти шляхи для припинення війни. Богдан Ференс доєднується до ефіру. Це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Богдане, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, ну поки що ми знаємо від Дональда Трампа принаймні про таке загальне рішення того, що будемо працювати, будемо обговорювати і будемо робити все для того, щоб війна в Україні завершилася. Як ви думаєте, що тут можна прочитати між рядків зі слів Дональда Трампа? Тому що поки що від Сі Цзіньпіна офіційних заяв немає.
Я думаю, що фокус був все ж таки на двосторонньому рівні співпраці між Китаєм і США, тобто ті дійсно торгівельні війни, які тривалий час вже спостерігаються і впливають на економіки цих двох гігантів, так, двох країн, вони безпосередньо були ключовим предметом для переговорів. І, як ми побачили, навряд чи такого проривного чогось, як Трамп обіцяв, також можна було досягнути за одну зустріч. Тому, власне, в цьому також контексті, звісно, обговорювалися питання, пов'язані з російською війною. Я думаю, що пан Трамп зазначав про контекст співпраці між Китаєм і Російською Федерацією, тобто яка залежність Росії все ж таки від Китаю і наскільки Китай міг би цю залежність мінімізувати, але навряд чи можна очікувати, що Китай там змінить кардинально свою позицію і позиціонування у контексті російської війни. Тому, власне, і Трамп зазначив про те, що сторони будуть і далі працювати над тим, щоб знайти варіант завершення російської війни. Хоча я не виключаю, що заява Китаю буде у притаманній цій країні манері, тобто, що ми за мир, ми, звісно, хочемо, щоб війна, війни завершилася, російська війна завершилася, але в той же час насправді не думаю, що Китай пріоритизує максимально це питання для себе і готовий відмовитися від співпраці з Російською Федерацією, тому що, на мою думку, все ж таки вона китайцям також вигідна, для конфліктності опанування також Заходу і Сполученим Штатам Америки. Тобто, і навряд чи така траєкторія може змінитися. Тактично домовленості, скоріш за все, певні будуть між США і Китаєм, але стратегічно картина в конфліктності, ці, яка буде лише наростати між США і Китаєм, не зміниться, тому що США будуть це робити для того, щоб стримувати Китай від того амбіційного плану, який Сі Цзіньпін і Комуністична партія для себе визначили, а це подальша експансія, мілітаризація за рахунок зростаючої економіки, ну і, власне, також визначення своїх пріоритетів в незалежності від там думки і позиції Сполучених Штатів Америки у зовнішній безпековій політиці.
Зрозуміло, у Трампа багато запланованих зустрічей. От ще про одну поговоримо. Він намагається або скоро зустрінеться з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Ця зустріч може відбутися вже наступного тижня. Про це пише видання Bloomberg. Попередня зустріч запланована на восьме листопада. Однак інформація про місце переговорів поки не озвучується. За словами журналістів, посадовці планують обговорити можливість поставок російської нафти в Угорщину. Ну і, власне, не, неодноразово і влада Угорщини заявляла про те, що є залежність, що співпрацюють, купують, і це питання є дуже конфліктним. Як ви думаєте, тут на чому буде зауважувати Трамп і чого нам чекати від цієї зустрічі, якщо вона відбудеться? Тому що, ну, відтягувалось довго. Хто тут кого переконав все-таки зустрітися?
Ну, зараз, я так думаю, мова йде про зустріч самого Трампа із Орбаном, тобто не зустріч Трампа і Путіна у Угорщині, тобто це також відмінні зустрічі, скажімо так.
Так. Угу.
Тому, в принципі, Орбан переслідує ключову свою мету. Дійсно, особисті контакти взаємовідносини з Трампом. Він був одним з перших європейських лідерів, хто ще під час праймеріз в США навідав кандидата ще тоді Дональда Трампа і все поставив на нього. Тобто, і зараз хоче скористатися такою дружбою, хоча в контексті енергетики і співпраці там у Орбана, Угорщини з Росією, я думаю, Трампа позиція також особливо не зміниться щодо загального європейського вектору енергетичного. США зацікавлені, щоб вся Європа була диверсифіковано залежна від США в енергетичному плані. Європейський ринок завжди був привілейований, за нього точилася боротьба між Р Ф і Сполученими Штатами Америки. Раніше дійсно це якраз був ринок переважно вплив, який мала Росія. Зараз ситуація змінюється, і США розуміють, що можна переорієнтувати і потрібно переорієнтувати європейських споживачів на енергетику з Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, Трамп, можливо, піде на якусь поступку невелику для Орбана особисто, тому що у нього вибори наступного року, і Трамп зацікавлений у тому, щоб Орбан зберігся, в принципі, в Угорщині, на мою думку, знову ж таки, там ідеологічні певні елементи також потрібно брати до уваги. Але в загальному, тобто зменшення або взагалі уникнення залежності європейських країн від Росії в енергетичній сфері, це стратегія, яку США переслідує постійно і буде переслідувати і надалі. І виключень навіть для таких друзів в перспективі, як Орбан, і інші, навряд чи будуть, тому Орбан буде балансувати і далі намагатися принаймні це робити, як він робив це до цього часу.
Фактично, розмова про Росію може відбутися без Путіна, який і хотів це організувати в Будапешті. Але побачимо, будемо стежити, обговоримо згодом. Дякую вам. Богдан Ференс, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був зі мною на зв'язку.